Он стоял, держась за края трибуны, обводя прищуренными глазами аудиторию, и ждал, по-видимому, не замечая нараставшую овацию. Простой, любимый и уважаемый так, как, быть может, любили и уважали немногих вождей в истории. Необыкновенный народный вождь. Вождь исключительно благодаря своему интеллекту, чуждый какой бы то ни было рисовки, не поддающийся настроениям, твердый, непреклонный, без эффектных пристрастий, но обладающий могучим умением раскрыть сложнейшие идеи в самых простых словах.
Вирішив власне життя привести до ладу. Буду балотуватися в президентську владу. А чом би й ні, кожному дорога відкрита до, так би мовити, державного корита. Мої руки нічого не крали, тіло моє не сиділо, а якщо і сиділо, то яке кому діло? Назбираю грошей, куплю індульгенцію і запишуся до еліти, богеми чи інтелігенції. Вивчу гарну промову, відрепетирую міміку, у власну риторику вплету критику та лірику. Говоритиму про народ, про владу, про Україну неньку. Тим часом підберу собі костюмчик гарненький. Народу все одно, кандидати порожні чи повні. Важливо не те, що всередині, а те, що зовні. Очі мої чисті й невинні, обличчя просте. От тільки шкода, що коса не росте. Громадяни України, користуйтесь моментом, виберіть мене своїм президентом, а щоб уберегтися від верховної зради, дозвольте мені узурпувати владу.
Тысячи простых лиц напряженно смотрели на него.
Как же мы сюда попали?
Голос его был с хрипотцой, не неприятный, а словно бы приобретенный многолетней привычкой к выступлению.
Для початку знайду собі олігарха, нехай профінансує майбутнього монарха. Найму консультантом якогось закордонного вар'ята і почну боротьбу за прихильність електорату. Бідним пообіцяю, що зроблю всіх багатими, багатим поклянусь, що їх не чіпатиму. І під прапором помаранчево-червоно-біло-синім відправлюся у тривале турне по країні. На сході розповідатиму, що западенці фашисти. Захід переконаю, що всі східняки комуністи. А коли схід та захід зіштовхну лобами, зганяю на поклон до Бараку Обами. Зовнішня політика не складна по суті, тому зганяю на поклон ще до Медведєва і Путіна. Коротше, ні ідеї, ні ідеології, а брут і брехню назву політтехнологіями. Громадяни України, користуйтесь моментом, виберіть мене своїм президентом, а щоб уберегтися від... Дозвольте мені узурпувати владу, громадяни України, користуйтесь моментом, виберіть мене своїм президентом, а щоб уберегтися від верховної зради, дозвольте мені узурпувати владу.
Его надо в поликлинику сдать для опытов.
Передвиборчу кампанію проведу максимально серйозно. За мене проголосують майже одноголосно. Служитиму народу вірою і правдою, а відповідальність ділитиму між Кабміном та Радою. Все зароблене запишу на маму. А маму про всяк випадок відправлю в Панаму. Всю рідню забезпечу, всім друзям віддячу, ну і собі зароблю на пенсію і дачу. Громадяни України, користуйтесь моментом, виберіть мене своїм президентом. А щоб уберегтися від верховної зради, дозвольте мені узурпувати владу. Громадяни України, користуйтесь моментом, виберіть мене своїм президентом. А щоб уберегтися від верховної зради, дозвольте мені узурпувати владу.
От его слов веяло спокойствием и силой, глубоко проникавшими в людские души.
З болю в серці.
Было совершенно ясно, почему народ всегда верил тому, что говорит Ленин.